До кінця тижня в Україні збережеться волога погода з дощами, мокрим снігом та навіть грозами. На Полтавщині шостого квітня переважно хмарно, можливий дощ. Температура вдень плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс п'ять. У четвер в Кременчуці триматиметься хмарність, передбачається дощ. На термометрах плюс одинадцять вдень, вночі плюс сім градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях очікується похмура погода та невеликий дощ. Мінімальна нічна температура повітря плюс вісім, максимальна денна плюс дванадцять. До сьогодні найтепліше шосте квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року – плюс двадцять чотири градуси. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят третього – мінус шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.